Розміновуємо територію, перевіряємо територію під ЛЕП для прокладки нових стовпів лінії електропередач. Піхотні міни, касетні, ПФМ-1С, гради, ураган. Сьогодні знайшли один град. Знищуємо, відвозимо на підривну знищення. Важкувато, бо все заросше вже більше 2 років. З 6 ранку по 2 години дня. Маркується для того, щоб забезпечити безпеку населення, щоб ніхто не заходив за таблички. Залежить від самої території, тобто можемо і на 30, і на 50 метрів просунутися, можемо і на 10 метрів цілий день. Високі кущі, рослинність заважає працювати, багато сміття на обочинах дорог. Так, звичайно, все металеве, прибор піщить, доходиться копати. Також для населення не заходити за таблички, не заходити за ленточки, не підходити до вибухонебезпечних предметів. Якщо виявили, дзвонити на 101 або 102.